Вітаю, друзі! Парламентський комітет Верховної Ради з міжнародної співпраці та міжпарламентських зв'язків провів надзвичайно важливу зустріч із представниками полку Калиновського. Я нещодавно був в ефірі Т В шість, це білоруське радіо із білоруське телебачення із Польщі, і пообіцяв раз на тиждень робити огляди щодо білоруської політики. Зрозуміло, що оцінювати дії військового злочинця Лукашенка ми не можемо. Але ми повинні для себе сформувати одну дуже важливу формулу. Чим на сьогодні є Білорусь і що є боротьба вільних білорусів, зокрема боротьба представників полку Калиновського, наприклад, і полку Погоня, ну тут ще є пару підрозділів, але що є боротьба вільних білорусів зараз на українських фронтах? Як на мене, Лукашенко, як мильна бульбашка, зникне на другий день після зникнення Путіна. Але модернізувати Білорусь доведеться білорусам, і багато з них якраз перебувають поза межами своєї країни. Ми повинні самі для себе встановити статус нинішньої Білорусі. Якраз представники полку Калиновського і, ну, інтелектуали білоруські говорять про Білорусь як про тимчасово окуповану країну. За всіма ознаками так і є, адже ну, Лукашенко лише узурпатор. Він отримав за схемою руських князів у ставці Золотої Орди ярлик на княжіння і на російських багнетах захопив владу в Білорусі. Ну, він її утримував на КГБшних спочатку, потім ФСБшних багнетах, на фактично міліцейському бандитизмі, тобто на терорі проти власного народу. Але мова не про Лукашенка, мова про те, що ми повинні чітко розуміти, бо з одного боку дуже чешуться руки поставити через кому, оскільки справді Білорусь є стороною агресії проти України, поставити Білорусь на одні шальки із Росією. Насправді я схильний розглядати Білорусь як тимчасово окуповану країну. І абсолютно історичне рішення щодо визнання Ічкерії, Чеченської Республіки Ічкерії, тимчасово окупованою Росією територією, країною, Такий би статус надати і Білорусі. Адже українська влада, вона <laughs> дещо так, ну, поводиться сюрреалістично по відношенню до Білорусі. Справді, українські чинники не, не визнали е, Лукашенка діючим президентом. Але чомусь український посол, попри те, що його там ганебно е, оглядали на кордоні в порушення Віденської конвенції, тихенько повернувся до Мінська. Очевидно, що ну, канал Мінський для чогось зберігається українською владою. Я не виключаю, що він може бути і раціонально збережений, тому що е, через Мінськ можна все-таки якось допомагати частині громадян України, які опинилися в Росії зараз і пробують якось, ну, втекти з Росії, перебазуватися, ну, хоча б десь в бік Польщі або в Україну. Тому зберігається один митний перехід невеличкий на Волині і зберігається посол. Але, з іншого боку, в Україні сформувалися надзвичайно бойовиті військові частини, і білоруси справді починають будувати постлукашенківську Білорусь. Якраз бійці полку Калиновського, які мали зустріч в парламентському комітеті, вони і поставили питання про статус Білорусі як тимчасово окупованої країни. Я думаю, що це цілком закономірне і цілком раціональне рішення, тому що на сьогоднішній день, як би пуповинно режим Лукашенка не був зв'язаний з Росією і фактично будучи продовженням путінського режиму, насправді оця демократична підкова довкола Білорусі, Україна, Литва, Латвія і Польща, вони стали базою для сотень тисяч білорусів, високопрофесійних сучасних людей, які є патріотами своєї країни і готові будувати Білорусь як частину європейської родини. Як, власне, підтвердженням цьому і є боротьба білорусів у складі українських збройних сил. Підрозділи полку Калиновського починали визволення Київщини, і тепер, ну, і полк Погоня, і інші підрозділи. Це унікальне явище. Тому я вважаю, що зустріч в парламентському комітеті Верховної Ради України – це такий дуже позитивний і дуже правильний сигнал. Насправді ми повинні не стригти під один гребінь із Лукашенком патріотичних, європейсько орієнтованих білорусів. Треба більш раціонально підходити. Я вирішив робити щотижня такий сюжет на білоруську тему. Дуже люблю Білорусь. Свого часу молоді білоруські письменники переклали мене молодого і видали книжку моїх есе «Аньол супраціву», «Ангел спротиву», за що я їм вдячний і буду все робити, щоб Білорусь стала поряд з Україною в демократичній сім'ї народів. А ще, друзі, я помітив, що багато хто дивиться Цибулько Talk, Talk, мій канал, і дивляться і не підписуються. Я вас прошу, поставте вподобайку, і підпишіться, і порадьте друзям. Ну і е, хочу сказати, що чекайте щотижня якусь мою оповідь про боротьбу білорусів за свою країну. Дуже важливо стати поряд з ними зараз в цей нелегкий навіть для нас час, так як вони стоять поряд з нами плече до плеча, як поляки стоять з нами і як весь цивілізований світ. Але країни колишньої Речі Посполитої, вони все-таки повинні рано чи пізно утворити якийсь такий духовний союз. Мені здається, це раціонально. Від моря до моря. А чому ні? Живе Білорусь, живе вічно. Слава Україні! Ми переможемо.